До роботи!
Била мене матом, щоб я не ходила, і сивала лутом, щоб я не ходила, і сивала лутом. Знаю, моя мамо, хлопці баламути, але тяжко без них в світі бути. А била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила, і
Дозвольте зайти до вашої хати.
Доброго вечора!
Доброго вечора. Муа, муа, муа. А що це за галас у вашій хаті?
Ой, мене аж поперек почало стріляти.
Що?
І серце стукає, мало не вирветься.
О!
Оце заскочив баламут якийсь.
Що стало? І що?
А ті мої дівки гуляють. На столі немає сьогодні Андрія. Того, що треба, Семен прийде. А вони на вечорниці зібралися.
Ярино, то вони ж дорослі у тебе, пусти їх.
Малі.
Чи ж ти не пам'ятаєш, як ми молоді були, га, Ярино?
О,
Вареників ліпили на три села, а пиріжків скільки, Ярино, а хлопці які були, ну пусти, пусти.
о, о, як нагадаю, хлопці,
Доброго вечора, кумонько.
о,
Ах, морозно.
Семене, втомився мене.
Мороз аж тріщить. Але, слава Богу, я корівку напоїв, коникам сінця положив, а тепер самому повечеряти, черв'ячка заморити, та й можна вже й відпочивати напити.
Напоїв. Так. О, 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 зараз буде мені.
Ярино, а що таке?
О, о, о.
Нічого не пахтить, нічого не шкварчить, нічого на столі не стоїть. То в нас чи що це в нас таке?
Так в мене ж спина болить, на силу хату підмела.
А дівчата?
А дівчата сидять, на вечорниці просяться, а я не пускаю.
Та що ти, кумонько?
Кажу, що батько сказав своє слово. О, не пускаю.
Ну що, дівчата? Уляно, Оксано, на вечорниці вам захотіть. Вечеряти, свято ж це. Дівчата, тихенько, мати не бачить. Ідіть, гуляйте та розум майте. Чули? Щоб порядок мені був.
Так, всі до столу, ось і ковбаска. Семене, любиш ковбаску?
Зараз я зараз.
Так, так. Так, кума, кума. Дівчата! А де це дівчата?
Ох ти, старий грич!
Таки пустив, молодець, батько.
Обманув мене, забалакав і дівчат пустив. Оксано! Уляно! Не баріться ж мені там, бо сьогодні ж Андрія. Дівчат і хлопців приведіть, то й моє серце розтопиться. А може, і котрого жениха привабимо. Кумонько!
Та що верниці у нас були, га? Та й так давно взяла традиція, ось ця дуже давно у нас взялася традиція, навіть ніхто не пам'ятає. А ви пам'ятаєте, які пісні були?
Ой, які пісні!
Вітер дуба кидає, вітер дуба кидає. Ото пісні співали, ото витанцьовували. Боже мій!
Ото вони вечорниці.
А хлопці, що вже за хлопці були? Не такі, як зараз, ні.
Ні, не такі, як зараз.
А ще ж чути якісь пісні, ні?
Піс... Музики!
Чую пісні. Дівчата йдуть, можливо.
Пісні! Дівчата йдуть.
Ярина, наші дівчата йдуть.
Дівчата йдуть.
На Андрія, на Андрія, снігом дує, снігом віє.
Ото будуть вечорниці.
На Андрія у дівчат можна долю загадати. На свято на Андрія кожна з нас собі помріє. Всі зберемося до хати, будемо ми хлопців чарувати. З калитою будьте здорові, з калитою золотою, з пресвітлим святом.
І ви будьте здорові, мої дівчата.
Доброго вечора, мої дівчаточка. Дякую ж мої Оксаночка, Ульяночки, що привели нам таких гарних красунь. Сьогодні будемо ворожити, долю свою визначати. Хай буде всіх щаслива. Запрошуємо всіх до хати.
Ну, свою шпаргалку. Такий шпаргалок був вже ж не пам'ятаю, стара. Так, ну що, уважно слухайте, діти, да? З землі робилася. Угу. На кружеві вертілася. Угу. На вогні пеклася, на базарі бувала. Людей годувала, а як упала, то й пропала.
Ой, не знаю.
Що це, дівчата? Я так і знала, що ви не знаєте. Кумонька, може, ви знаєте, що ж це таке?
Ой, та це ж, певно, макітра, дівчата.
Ліки вгадала.
Макітра, в якій ви вареники будете приносити та всіх пригощати.
Макітра.
Покажіть, яка вона. Ось яка велика. Ось буде скільки вареників.
Велика макітра, так. Це тільки.
Дуже гарна, мов намальована.
У Палажки очі витрішкуваті, як
Біжутерію, брасле, браслети, буси, сережки, кільця.
і вже доладна. Як понавішає на себе ці цяцьки, виглядає, як новорічна ялинка. А ходить так, наче в ступі горох товче. Тарахтить оцими побрякушками, ще й носом свистить.
То бери Химку. Химка як брикне, то перекинешся. Дзюдо займається.
У Химки очі, як у сови, а кулаки, як самого Кличка. Як вдарить, то й ти перекинешся.
Тарпе, скажи, кого ти будеш сватати?
Відчепись від мене.
То сватай Олену. Вона кругла, мов апельсинчик, повновидна, як повний місяць. В неї щоки, мов яблучка, зуби, як біла ріпка, в одному навіть діамантовий камінчик є. Сама дівка здорова, як турк. Як іде, то під нею земля стогне.
Як мухи на Спаса.
То бери Мотрю Довбишу, старшу дочку. Мотря і гарна, і розумна, трохи бриклива, в неї серце з перцем.
Мотрю, каже, треба подумати. Лавріне, ходім на вечорниці. Мабуть, дівчата вже у компіка читають наші повідомлення.
Добродію, я хотів би, щоб ти звала мене не лише упом'янутим ім'ям.
Я зву вас так, як все село наше величає.
Не о сем, моя галочка, те, як я хлопочу я, но желаю из уст твоих услышать умилительное название, сообразное моему чувствию. Послушай.
У нас є приказка: знайся кіл з конем, а віл з волом. Шукайте собі, добродію, в городі панночку.
О, бачив я многих, но моє серце не лежить к ним.
Воля ваша.
Не віриш? Так знай же, що я давно тебе вже, те, то як я полюбив, як тільки ви переїхали в наше село. Скажи, отвічай, могу ли быть те, то як його бути мужем, пристойним і угодним твоїй душі і тілу?
Що і Наталка буде щаслива. Хто прочитає п'єсу про цю дівчину, то зрозуміє, що Петро і Наталка будуть разом і будуть щасливі. Такий в нас сьогодні вечір. Хто не знає. А дівчата свою долю визначать. Котра перша хоче одну тільки мисочку. Іди, Ніка. Давай. Підніми тільки верх миски. Будь-яку одну. У, Ніка, покажи, що тобі випало. Вийде заміж, та ще й дуже скоро, бо перстень випав. Так, хорошо. Увага! Свічка, свічка, долю нам пророчить. Хто заміж хоче, якщо її нахилити, то віск впаде крапельками і з'єднається у віночок. А якщо крапелька одна, і буде пливати. Ні, Лізочка, бачиш, розпливися, по
Добрий вечір вашій хаті.
Доброго вечора, молодці, ми вас вже зачекали. А я видите, що а я тут.
Дайте
Пиріжечками пригостити. Сусідоньки, за працю вас і дякую. Низько кланяюся. І хлопці всі кланяються.
Дякую. Дякую.
Так, пригощу я своїх дівчат, які допомагали мені.
А, так, а хлопців, да.
І хлопці, і дівчата.
А,
Ярино, а вареники не
А що ж пригощайте? Не розлучуйтеся, не розлучуйтеся, вареники доварюються, зараз
Ну що, Ярино, нехай йде собака?
Хай ви наступна, будь ласка. Ключі. Вийде заміж за багача, маєток, та ще й ключі від Оце то то то.
Мерседес.
Так. Клади. Скільки? П'ять. П'ять. Не пора. Не пора. О. Ключенятко. Скільки? От перший собака коржик гуляв. Тут посаг треба готувати. Скриню. Боже, гуляти не будеш. Прясти, вишивати. От перша моя заміж піде. Так, а ну, чарівна наша макітра. Ух!